Дотиснули. Сьогодні уряд Свириденко нарешті прийняв нехай половинчате, але дуже важливе рішення, яким дозволено депутаткам місцевих органів самоврядування виїжджати за кордон. Як ви знаєте, два з половиною роки тому на вимогу Зеленського уряд Шмигаля-Свириденко прийняли постанову про заборону на виїзд за кордон навіть багатодітним мамам, тим, хто вже на пенсії, жінкам, якщо вони депутатки місцевих органів влади і не отримують навіть зарплату від держави. Це створювало страшну сегрегацію, адже ці жінки навіть не мають броні, тому що вони не військовозобов'язані. І я піднімала цю проблему неодноразово публічно, писала запити до Свириденко, до Шмигаля, вимагаючи скасувати цю постанову. Сьогодні рішення прийнято, воно половинчате, воно не стосується жінок на держслужбі, але принаймні депутатки місцевих органів влади можуть виїжджати за кордон. Вітаю!